Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Єрихон – місто, овіяне легендами, його мури вважалися неприступними. Проте вони впали без єдиного удару меча чи облогових машин. Як таке могло статися в давнину? Сьогодні ми зануримося у цю загадку, розглядаючи як біблійну історію, так і свідчення сучасної археології. Ця розповідь об'єднає давні перекази та наукові відкриття, шукаючи істину за лаштунками часу. Згідно з книгою Ісуса Навина, Бог дав ізраїльтянам чіткі вказівки щодо завоювання Єрихону. Протягом шести днів вони мали обходити місто один раз на добу. Сім священиків несли ковчег завіту та сурми. Народ ішов мовчки, зберігаючи повну тишу, що посилювало містичну атмосферу. На сьомий день, за божественним наказом, вони обійшли місто не один, а цілих сім разів. Після останнього обходу, за сигналом сурм і бойового крику народу, мури Єрихону дивовижним чином впали. Це дозволило ізраїльтянам увійти в місто і захопити його, як описано в Ісуса Навина, розділ шість. Це дивовижна подія стала ключовим епізодом на початку завоювання ізраїльтянами обіцяної землі. Вона символізувала могутність Бога і його вірність своєму народу, встановлюючи нові правила війни та здобуття перемоги. Сучасні науковці та скептики часто пропонують природні пояснення для падіння мурів Єрихону. Вони вважають, що давні укріплення могли бути ослаблені звичайними процесами. Мури, збудовані тисячі років тому, неминуче піддавалися ерозії. Тривала експлуатація, вплив погодних умов та зсуви ґрунту могли призвести до їхнього поступового руйнування. Більше того, регіон, де розташований Єрихон, є сейсмічно активною зоною. Сильний землетрус цілком міг спричинити обвалення мурів. Такі природні катастрофи, особливо раптові та потужні, були здатні перетворити будь-яку міцну фортецю на руїни. Також припускається, що місто могло бути частково покинуте або деморалізоване перед облогою. Це значно полегшило б його захоплення, незалежно від стану укріплень. Археологічні розкопки на Тель-ес-Султані, давньому місці розташування Єрихону, виявили численні свідчення, що підтверджують деякі аспекти біблійної розповіді. Археологи знайшли залишки масивних укріплень міста. Ці споруди були вражаючими для свого часу, що свідчить про значущість Єрихону. Однією з найважливіших знахідок стали великі купи глинобитних цеглин. Вони лежали саме там, де колись стояли мури, і, що особливо важливо, падали назовні. Це вказує на раптове та катастрофічне руйнування.
Крім того, на розкопках був виявлений товстий шар чорного попелу та обгорілих матеріалів. Цей пожежний шар свідчить про те, що місто було знищено вогнем після його захоплення. Ці знахідки підтверджують, що давній Єрихон дійсно існував як міцно укріплене місто. Його стіни справді впали, а саме місто згоріло, що знаходить своє археологічне відображення. Незважаючи на значні археологічні відкриття, точна дата падіння Єрихону залишається предметом палких наукових дискусій. Розбіжності в датуванні є однією з головних перешкод для повного узгодження біблійної та археологічної хронології. Відома археолог Кетлін Кеньйон, яка проводила масштабні розкопки в Єрихоні, датувала руйнування міста приблизно тисяча п'ятсот п'ятдесятим роком до нашої ери. Її висновки базувалися на кераміці та інших артефактах, знайдених на місці. Однак інші дослідники, такі як Брайант Вуд, представили альтернативні аргументи. Вони знайшли докази руйнування, які, на їхню думку, можуть відповідати біблійній хронології, що вказує на приблизно тисяча чотирьохсотий рік до нашої ери. Ця розбіжність у сто п'ятдесят років є суттєвою для істориків та богословів. Вона показує, що хоча сам факт руйнування стін Єрихону підтверджений археологічно, точний рік цієї події все ще залишається предметом дискусій. Деякі унікальні деталі, описані в біблійній розповіді про падіння Єрихону, знаходять дивовижні підтвердження в археологічних знахідках. Однією з таких деталей є величезна кількість зерна, знайдена в руїнах міста. Зазвичай, після захоплення міста, переможці вивозили всі цінні ресурси, включаючи продовольство. Однак у Єрихоні було знайдено так багато зерна, що це свідчить про раптове падіння міста, без можливості його пограбування. Це узгоджується з біблійним наказом ізраїльтянам не брати нічого з Єрихону, присвятивши все Богові. Інша вражаюча деталь – це напрямок падіння стін. Археологічні дані вказують, що мури впали назовні, утворюючи своєрідний пандус. Це дозволило ізраїльтянам безперешкодно увійти в місто, що точно відповідає біблійному опису. Також, знайдений товстий пожежний шар підтверджує, що місто було не просто зруйноване, а й спалене дощенту, як це описано у Святому Письмі. Ці збіги є потужним аргументом для тих, хто бачить у біблійній розповіді історичний факт. Історія Єрихону є яскравим прикладом того, як поєднання біблійного тексту та археологічних даних може створити цілісну картину минулого. Археологія підтверджує існування міцних укріплень та їхнє раптове падіння. Вона також свідчить про подальше знищення міста вогнем.
Науковий підхід дозволяє нам розглядати потенційні природні чинники, такі як землетруси, що могли сприяти обвалу мурів. Ці пояснення не обов'язково суперечать біблійній розповіді. Для віруючих, падіння Єрихону залишається незаперечним дивом. Воно є могутнім знаком Божої сили та втручання в історію людства. Для скептиків ці події можуть бути інтерпретовані як історичний факт руйнування укріпленого міста. Цей факт міг мати природні причини, доповнені надприродним елементом з точки зору віруючих. Таким чином, історія Єрихону об'єднує обидва підходи. Вона демонструє, що давні тексти та сучасні дослідження можуть разом розкривати таємниці минулого. Історія падіння Єрихону не є лише давньою розповіддю, вона несе важливі уроки для сучасності. Вона нагадує нам, що навіть найбільш неприступні та непохитні перепони можуть бути подолані. Це потужне послання надії та рішучості. Ключовими елементами перемоги, як показано в біблійній розповіді, є віра, слухняність і стратегія. Віра в те, що неможливе може стати реальним, слухняність вищим принципам або керівництву, та вміння діяти згідно з планом. Ці принципи актуальні і сьогодні, незалежно від того, з якими мурами ми стикаємося у своєму житті. Будь то особисті виклики, суспільні проблеми чи глобальні кризи, історія Єрихону надихає нас не здаватися. Вона закликає шукати нетрадиційні рішення та довіряти силі, яка перевищує наші власні можливості. Історія Єрихону – це більше, ніж просто археологічний артефакт. Це вічний міст між вірою і наукою, що продовжує викликати питання та надихати мільйони. Ми сподіваємось, що це дослідження допомогло вам побачити давній світ у новому світлі. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше біблійних історій та археологічних фактів, які їх підтверджують.